Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Понеділок, 7 годин ранку. Дощ іде, сиро, прохладно, але пораться іти треба. Це саме хуже, як така погода. І іди порайся. Грязь, грязь скрізь. І тягаєш тоді цю грязюку по двору. Зразу дівчата і хлопці, буду вам давати їсти, да? І ви чекаєте. Вискочила. Дощик, наче трохи пересівся, моросить. Це за ніч обтаскало горіх, натрусило. Треба позбирати. Вже вилізла й куриця, перестрибнула сюди. Фух, включила з утра і газ. Трохи протоплю, бо в хаті прохладнувато. А чоловік також зателефонував, їде додому, бо що ж, в полі робота є, так не заїдеш. В поле також. Ну да, ось дивіться, скільки горіхів понападало. Це все за ніч, бо я ж кожен день збираю горіхи. Мабуть, обтрусило усі горіхи з дерева. Ну, трохи, да, трохи залишилося, а то в основному опали. Так, буду збирати, отож і руки <laughs> грязні, бо десь треба і почистити горіх. Нічого, то все одмиється. Щось залишимо собі, щось продамо. Попід дворами їздять, скупують. Вже відро горіхів назбирала, а їх іще один на одному. Ну, та то хорошо. Буде що нам їсти. Вже починає дощ накрапати. Біжу до цієї деревини, до горіха. Ось чоловік виростив, бачу, впав уже один. Виростив з такого горіха оцю деревину, і он там Дальше, може, бачите. Вон там воно, вона росте, вон там. <clears throat> І ще були, пороздавали. Це він свого друга взяв горіхів, посіяв. На другий год, як посіяв, в той год і на другий год, по-моєму, не було ще горіхів. А тоді вже почали вони вилазить. Саджанці, мабуть, годів 4 чи й 5 вони сходили. Один, тоді другий, тоді, ну, я ж кажу, це ми собі двоє посадили, тоді родичам, там, друзям пороздавали. Вони більші, ніж за ці оріхи. Ось. Дивіться, бачите? Ось такі. Це, дівчатка, ще не думавши, не гадавши, супер десерт у мене вийшов. Вчора пекла торт. Ось, дивіться, іще. Вчора пекла торт, пушинка. Колотила крем. І переусердствовала малость. Взбивала. Думаю, та взіб'ю, щоб же ж воно густенький крем був. Довзбивалася. Сметана ж то домашня. І знаєте, як її взбиваєш, то от густа вона, а тоді починається рідка і виходить масло. Масло окремо, а, ну, у нас називають сколотине окремо. І, в общем, дозбивалася чуть ли не до масла. Що вона була густа, а тоді бачу, сметана вже рідка робиться, що скоро я дозбиваю, що масло буде. Так я давай отставила його. Та добре, що була друга сметана. Та вже збила я другу сметану на торт. А це хожу кругами, думаю, поросятам отдать. Ну, жалко ж. Чого ж я буду віддавати поросятам? І трохи із торта залишилось там з півстакана сметани. Так я тоді що? Так я тоді що? Закип'ятила стакан води. Там у мене пачечка желатину була 15 грам. Розтворила я той желатин. У сметану стерла ще два яблука. Добавила я той желатин з водичкою і поставила. Ну, зверху ще, як захололо, затрусила шоколадом. Ви знаєте, таке добре. Оце вже з чаєм ще вчора вечором пила.
Уже сьогодні вже пила чай і їла його. Таке гарне. Ну, не, як я і не по рецепту робила, все на око, ну, якраз вгадала. Не рідке, ну, пташине молоко, чи як його можна назвати, не рідке, не круте, в самий раз, з яблучком, кислинка, смак яблучка із збитою сметаною, зверху шоколадом. Ну, в общем, супер, я вам хочу сказати. Супер. Так що буду тепер пити чай. Ще й буде мені і на гостинець дати великий той лоточок. Так що не викидаємо нічого, дівчатка, щось придумуємо. Вже включила світло. Зразу 15 минут сьомої і вже темно. Були ще сьогодні в магазині. Так, ви знаєте, захотілося мойви. Це дивлюся, воно, мабуть, так воно просто зважила. 80 гривень кілограм. Ну, тут, мабуть, по пів кілограма. А може по, ні, по кілограму тут воно. Пів кілограм, мабуть. А ну, зараз нарочно зважу. Покупляла не одну тільки я мойву. Вже давно її їла. 795 грам. 795 грам. А це, думаю, куплю та пожарю у яєчки. Буде на вечерю нам. Поставила вже картоплі на пюре. Трохи ще й не розмерзлося. Зразу залю водичку, хай вона хвилин 10-15 постоє, бо ще чуть-чуть мерзлувата. Так швидко темніє, наче тільки 5 хвилин назад я з вами віталася, а вже треба буде і до побачення казати. У нашому селі магазину вже немає. Закрили. Був завжди.
Як то кажуть, і в війну, мать, і після війни був. Ну, а це вважають, що він нам не потрібний, що їм невигодно. Тепер же ж воно все чесне. Невигодно тримати в нашому селі магазин. І нікого не хвилює, чи є за що купити той хліб кому. Ну, це ще ми, хай молодші, або за нас молодші, з'їздять в інше село. У нас одне село, ми це з краю живемо, з одної сторони, тут недалеко село, набагато більше за наше. І, ну, мабуть, десь оце хвилин 10 мені велосипедом їхати до цього села. І тут недалеко і магазин є, і не один. Ну, це так, щоб оце я сяду на велосипед, поїду в магазин, скуплюся і прийду назад, то це півгодини, десь хвилин 25, півгодини, ну, півгодини. А якщо там ще роздивитися щось, то завжди, ну, то більше буде. А в районний центр, тепер же він уже не районний центр, ще й крає, селище тепер, то велосипедом хвилин 40 тільки в один край їхати треба. Хто молодший, то швидше, ну а мені то вже 40 хвилин. І поки туди з'їздиш, то вже заморився, як хто зна що. Вже й риби б не схотів би їсти, поки поїхав на велосипеді туди та назад. Вже на вулиці потемніло, осінь бере своє. Вже вечеря моя готова. Будемо сідати і вечерять. Рибка, яку і так мені вже давно хотілося.
Дякуємо Богу за прожитий ще один день. А вам я дякую за ваші перегляди, підписки, коментарі, лайки. Бажаю і вам здоров'я, щастя, благополуччя і всім нам мирного неба, щоб завжди з нами була надія і віра. До побачення вам, до нових зустрічей, всього вам доброго!